Привіт! І от я вже і в центрі. Наскільки зручно, коли є метро. В мегаполісі це просто вкрай необхідно, просто вкрай необхідно. Тільки що я була у соснах 20 хвилин, 25, в комфорті, сидячи. Завжди є місце. Молодь дуже вихована, тобі завжди місце. Ну, хтось підіймається з хлопців обов'язково. Ну так. Адже ж ми дівчатка, леді, так має бути. Вже вечір. Я вже, до речі, метро Хрещатик ще зовсім нещодавно, до мого останнього приїзду, працювала тільки на вихід на вулицю Хрещатик. А зараз вже метро Хрещатик працює на два виходи: і на Інститутську, туди нагору, і на вулицю Владіслава Городецького. От. Так що я вийшла до театру Франка на вулицю Владіслава Городецького і вам розповідаю, якраз роблю репортаж. До речі, в моєму сквері з соснами сьогодні знімали фільм, якийсь серіал. А минулим разом, коли була на площі Франка, бачите, ця краса, принади війни, вулиця Владіслава Городецького, тут вихід на метро і туди Хрещатик. Подивіться на ці чудові будинки. Каштани, каштани, каштани. Храм мене, театр Франка. Ну не можу я про це не розповідати, тому що воно таке гарне. Ну таке гарне, гарне, гарне. От. Вільна бібліотека. Ось бачите, люди залишають книжки. І хто хоче, приходить, читає, навзаєм залишають свої. Вечір вже досить прохолодний, хоча небо блакитне. Ну так і за прогнозами обіцяла. І скрізь каштани. Бачите? А ось туди вулиця Станіславського, туди вниз буфет театральний, де я часто роблю вам репортажі. Подивіться на цей кущ. Ароматний, преароматний. Так, фонтан Фермана, яких у Києві однакових декілька. І чудова площа Франка. Подивіться на це небо. Це неймовірне небо. І ось тут, в кінці минулого, в кінці 19 століття, початку 20-го, був каток. Так, тут було озеро, яке замерзало, тут ще будівель не було. Оці дохідні будівлі, які побудував Мерин з його синами, тому що ці всі ділянки вони викупили. Так, і це єдиний ансамбль, до речі. Моя улюблена крамниця «Щастя» – це Юлія Магдич з тими неймовірними сукнями, які я вам показувала. Найкраще.
Найкраще. До речі, незважаючи на цінника, там ціни 80 тисяч гривень, 100, 120. Саме ті сукні, які я вам фотографії показувала, вони 100-120 тисяч. Мене все запитують, ну що ти придбала? Ні, за 120 тисяч я не придбала, буду відверта, але дещо в доробці, в просуванні цього бренду українського, ну я приклалася без ложної скромності. Так. До речі, черга на ці сукні на півроку вперед. Ну, є попит і є люди, які можуть собі це дозволити. Ну що, ось далі. Пам'ятник неймовірному актору Яковченко. Так, і його таксочка. Верховна Рада. Верховна Рада, будинок президента. Ось і будинок з химерами, де мешкав Владислав. От, до речі, тут, коли він тут жив, у нього тут була велика ділянка, не одна. І тут були і коровки, і кози, було крафтове виробництво козячого сиру і молока. Так, і він виходив, спускався вниз, йшов по вулиці, де пасаж, і там з такою, він же був дуже такий одіозний, з мавпочкою на плечі, такий гарний, гарний, з шаликом. До речі, він був однолюбом і дуже любив свою дружину, і вони дуже гарно комунікували. От, і він собі прогулювався ось так, і пив тут каву. Ну, знову ж таки, пам'ятнику театру Франка Гнату Юрі і наш чудовий храм Мельпомени. Оскільки я приходжу пізніше, так суттєво пізніше, то бачите, перед театром нікого немає. Мала сцена Немировича Данченка, чудове небо над Києвом, прем'єрна вистава Марія Стюарт. Ну, я вам все показую, все, де я буваю. Незрівняна, Краліан реклами. Ось. Так, ну і сьогодні три товариші. Бачите, три товариші. Завтра візит. Фрідріх Дюренмат. Так. Ну і знову ж Конотопська відьма. Аншлаг. А я заходжу до храму і роблю паузу.
Ще по чарці коньяку. Справжній Наполеон.
Ох, Альфонсе.
Я ніколи не міг подумати, що жінка може стати своїм надійним парою. Дорога Патрісія, якщо щось трапиться, звертайтесь до мене.
Так. Так. Дякую, Альфонсо. Це найкраще з усього, що я могла почути від вас. Ну що ж, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Салют!
Друзі, поїзд! Поїзд!
Ось і все. Матільда. Одну хвилинку, Матільда. Це ваш розрахунок за останній місяць. Ви знаєте, що я обов'язково попрошу нового власника нашої майстерні, щоб він лишив вас тут хоча б прибиральницю.
Ні, пане Кеслер, з мене досить. Болять старі кістки.
Ну і куди ви тепер, Матільдо?
Їду до дочки, вона живе в Бунславах. Ви бували в Бунславах?
Ні.
А пан Кеслер знає?
Що це? Це? Ну, будемо вважати, що це твоя частка з продажу нашої майстерні.
Що це?
Друзі,
Ну це
це нормально.
Це для вас.
Це нормально. Матільдо, стійте! Господи, ну куди ви так поспішаєте, Матільдо? Ну лишіться з нами ще на хвилинку, а? Друзі, ви знаєте, що я подумав? А, знаєте, що подумав? А давайте... Правильно, господи? Давайте вип'ємо на прощання. Для клієнтів. Прошу вас, Матільда.
Давайте вип'ємо за те, що ми живемо. Робі. За те, що дихаємо.
Юп.
За нас.
За кращі часи. Що ж, а тепер ти, Фердінанде, твоє слово, як завжди, останнє.
Котрі погасили 10 тисяч років тому. Але їх світло ми бачимо і сьогодні. Тільки нещасний знає, що таке щастя. Щасливець відчуває радість життя не більше, як манекен. Він тільки видає цю радість, але йому не дано. Світла не видно при світлі. Воно світить у темряві. Вип'ємо за темряву. Хай буде благословенна та крапля життя, котру ми маємо. Живіть наповну, хлопці. Любіть!